Кращі сигнали Forex на Telegram-каналі. ten thousand pip Builder з п'ятьма-сімома сигналами на день. RoboForex з приблизно п'ятьма сигналами на день. ForexSignals крапка io близько п'яти сигналів на день. F X Premiere крапка com з одним сигналом в безкоштовному каналі і п'ятнадцятьма сигналами в V I P каналі в день. Free Signals Pro з одним сигналом на день. ApexBull – близько трьох сигналів на день. Sure Shot Forex – від одного до п'яти сигналів на день. Давайте обговоримо деякі питання та відповіді щодо торгових сигналів. Чи завжди торгові сигнали точні? Це залежить від постачальника. Торгівля на Forex завжди непередбачувана, і постачальники сигналів прагнуть створювати сигнали якомога точніше. Більшість постачальників сигналів обіцяють від сімдесяти до дев'яноста відсотків виграшу для своїх сигналів, і це дуже хороший показник. Ці цифри відносяться до відсотка їхніх сигналів, які приносять прибуток. Чи кращі постачальники платних сигналів? Провайдери платних сигналів прагнуть створювати дуже точні сигнали, які мають дуже високий відсоток виграшу. Так, у більшості випадків вони кращі, але не завжди. Звичайно, бувають і винятки. Чи варто вибирати безкоштовного постачальника сигналів? Як форекс-трейдеру-початківцю вам слід вибрати хорошого постачальника безкоштовних сигналів, тому що це заощадить вам трохи грошей. Однак важливо протестувати сигнали, перш ніж активно їх використовувати. Чи можу я торгувати без торгових сигналів? Так, можна. Але ви повинні знати, що високоякісні торгові сигнали збільшують відсоток виграшів і роблять вашу роботу набагато простішою. Щоб дізнатися більше про телеграм-канал найкращих Forex-сигналів, перейдіть за посиланням під цим відео.